Сьогодні 6 листопада 2025 року. Ми з вами перебуваємо в Києві на лівому березі Дніпра на шляхопроводі біля станції метро "Дарниця". Щойно ви побачили, що тут йде асфальтування прогонової будови першим шаром. Зараз я вам показую, що і на підходах дуже багато цікавих змін. Повний огляд, який я зараз для вас фільмую, ви зможете побачити на моєму YouTube-каналі. Користувачам FaceBook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, там цікаво. На моєму каналі ви зможете побачити і повну історію реконструкції цього шляхопроводу, і багато інших цікавих історій з української та київської інфраструктури. Бачимо, дорожники автомагістралі "Південь" вже майже доклали перший шар асфальтобетону на прогоновій будові. І ще одне: оце червоне — це не велодоріжка.